Поки не розслідувані справи тих журналістів, які загинули, щоб розповісти нам правду, ми її не дізнаємося. Приходьте і разом згадаємо колег, які ризикнули життям заради нас.
Журналістів, які намагаються добувати і оприлюднювати правду, тиснуть. Їх переслідують, викрадають, вбивають. При цьому судові справи, як правило, залишаються нерозв'язаними, якою б не була влада. Покажімо, що ми не байдужі одне до одного.
Безнаказанность порождает новые преступления, новые нападения на журналистов, новые трагедии. Закон защищает нас лишь на бумаге, а на деле мы сами за себя и друг за друга. Никогда не забывайте об этом. Никогда. Давайте вместе вспомним всех наших коллег, которые погибли или пострадали. Встречаемся на акции памяти шестнадцатого сентября.
Можливо, через війну на Сході справа Георгія Гонгадзе трохи відійшла у тінь, але тим не менше вже багато років вона залишається певною чорною міткою і для української медіаспільноти, і для влади. Не треба робити складних речей. шістнадцяте вересня, надвечір, давайте зберемося у середмісті української столиці. Саме тоді там відбудеться акція пам'яті за загиблими та постраждалими журналістами.
З моменту загибелі Георгія в Україні змінилося чотири влади, дві з яких революційним шляхом. Але жодна з них, на жаль, не змогла, набравши повні легені повітря, сказати, хто, як і чому убили Георгія Гонгадзе. Поки ця справа не буде розкрита, не можна говорити про те, що в Україні демократія перемогла.
шістнадцятого вересня сюди прийдуть журналісти, а хотілося б, щоб і не тільки журналісти, бо нас досі б'ють, погрожують, вбивають, справи не йдуть, винних не карають. І логіка дуже проста. Якщо не прийти і не стати на захист тих, хто говорить, то одного разу прийдуть до вас, і тоді вас не буде кому захищати.
В Україні відбулося багато подій, втім журналістика так само лишається небезпечною професією. Злочини проти журналістів практично не розкриваються, а напади дедалі частішають. шістнадцятого вересня прийдіть на акцію пам'яті за загиблими журналістами. Я не знаю, що трапиться, якщо ви прийдете. Я знаю, що трапиться, якщо ви не прийдете. У вас буде більше розваг та буде менше правди. Тож підтримайте загиблих журналістів.
На жаль, журналістська професія в Україні до сих пір не стала вільною. Власники медіа, олігархи використовують медіаресурси і журналістів заради власних інтересів, як зброю проти своїх конкурентів. Так само, на жаль, не стала символом розслідування і покарання злочинців справа вбивства Георгія Гонгадзе. Я закликаю всіх, хто відчуває свою причетність, співчуття, прийти на акцію підтримки журналістської свободи і пам'яті Георгія Гонгадзе та інших журналістів, які загибли, виконуючи свої професійні обов'язки.